Вітаю, друзі! З останнього розіграшу накопилась невеличка сума на карточки, і я вирішив зробити колбасу натуральну домашню від Позитива для хлопців. Дякую всім, хто приймав участь і скидував свої донатики. Значить, закупив м'ясо, закупив окіст і закупив грудинку. Спробую, не спробую, а зроблю натуральну, саму смачненьку ковбасу. Значить, окіст нарізав такими невеличкими шматочками, це воно все було, просолилося два-три дні. І зараз якраз перебиваю на м'ясорубці на самі великі решітці. Це буде один інгредієнт м'ясний, і другий грудинка великими шматками, так само просолилася, піде цими ж шматками у колбасу. Рецепт простенький, буде часник сухий три грама на кілограм, і буде суміш перців, також три грама на кілограм сировини. Суміш перців від Яріка, дякую, переб'ю на кавомолки, щоб не в пиль, а щоб відчувалася вона в колбасі. Покажу пізніше при включенні. Ярику дякую, можете звертатися до нього по таку суміш перців або по інші спеції. Ніколай Клімов, дякую за натуральні оболонки. Я думаю, що таку натуральну ковбасу саме найкраще робить у натуральній свинячій оболонки. Згодом покажу, як буду замачувати її, включусь і покажу. Ще раз дякую всім за участь у лотереї накопичення суми для виробництва ковбас. Перебив перець, аромат ще стоїть, з магазинним не порівнять. Не сильно мілко, до такого стану, щоб попадалися шматочки в колбасі. три грама гранульованого часнику на кілограм і три грама перця, суміш перебитого на кілограм. Розділив м'ясо окіст на дві частини, щоб добре вимішати, і додам туди грудинку, після того, як вимішу добре. Не руками, а електролюксом. А тоді займусь оболонками. Покажу. Основа повинна бути добре вимішана, щоб трималося кубки. Це як матриця, в яку можна додавати вже інші інгредієнти. Або гриби, або горіхи, або чорнослив, або інші види м'яса більш жирні. Так як я, наприклад, шматками порізав грудинку і добавлю. Вмішав добряче грудинку, закрив плівкою і відправляю в холодильник, щоб спеції розкрилися в м'ясі, все між собою подружилося. Зараз замотаю плівкою. І буду займатися підготовкою черева. Звичайно, що можна купити в магазині варіанти, але з ними яка проблема? Ну, для, для дому підійде. Там різний калібр, може бути і велика, і маленька. І якщо багато готувати по всіх нормах, то одна буде пересушена, а друга недоготовлена. Тому я купляю, ота як у варіанті в Миколи Клімова, великі упаковки вже каліброваних черев. Вони спокійно лежать в холодильнику більше року, ну, за цей час розходяться. Використовую на всі види ковбас, бо це натуральна оболонка найкраща.
Задача розплутати ці череви і нарізати однакового розміру. Вимачуємо в простій воді протягом двадцяти хвилин. Використовую ковбасний шприц замість простої м'ясорубки. Дуже швидко і плотно набиває. Закінчив набивати ковбаски. Залишається ковбаска на ніч, на отеплення. Завтра зранку піде в коптілку. Добрий ранок. Ковбаска відправляється в коптилку. Ну а далі стандартні для ковбасника процеси: сушка, жарка, варка. Температура готовності свинини шістдесят вісім градусів. Щоб контролювати, то використовую термощуп. Ковбаска готова. Тепер вивішуємо її на провітрювання та на охолодження. Виноградна шпаліра підходить якнайкраще для охолодження ковбасок. Готова ковбаска має такий вигляд. Чудово смачненька домашня свиняча ковбаса. Пакую посилочки, відправляю захисникам. Всім учасникам лотереї і просто тим, хто донатив на карточку під цей міні-проєкт, щира вдячність. Всі ваші кошти перетворюються на такі смаколики. Дякую за увагу.